Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі. І сьогодні а, більше і більше ми з вами поглиблюємося в пізнання самих себе і тих законів буття, в яких ми перебуваємо, проживаємо, як у нас зараз на очах змінюється реальність того світу, який ми починаємо сприймати все глибше і глибше. І саме зараз на моєму каналі прозвучить для вас моє нове послання у віршах, яке я написала сьогодні і хочу передати вам. Перш за все, дуже дякую моїм новим підписникам, дякую вам всім за коментарі, за вподобайки, дякую спонсорам мого каналу, які долучаються до колектива спонсорів. Мій канал, він унікальний, тому що тут звучать речі, які є нещитаними ні звідки, окрім свого серця. І так як у нас, у людей, у всіх зараз розвивається саме сердечна чакра, ми пробуджуємося через ці енергії духовні свої, кожен в собі, то це є дуже корисна робота на сьогодні. І, будь ласка, передавайте мої відео, кому вважаєте за потрібне. Можливо, комусь десь якась крапелька крапне і відкриється щось неймовірне, глибинне, те, що дає свободу, легкість, дає більше розуміння, що, що взагалі відбувається навколо нас. І так, сьогодні ось, коли, знаєте, дійсно все більше і більше нас пробуджується, ми стаємо з вами такими, як то сказати, сміливими пірнальщиками в глибині знання. Ми з вами все більше і більше поглиблюємося в відкриття своєї духовної істинної сутності, природності такої. Відкриваємо, розпаковуємо коди мозку свого і так само розвиваємо сердечні відчуття, так? Тому що це є простір існування, в якому ми є. І по-іншому тут нічого відбуватися не буде вже в цей момент, де ми зараз живемо в цьому житті. Тобто весь час буде йти прискорений процес розкриття, пробудження там і а, розкриття, пробудження і свідомості, і роботи мозку, і всього природнього, що є навколо нас. Тобто ми всі в цьому процесі є тут і зараз. І знаєте, от часто я говорю, що мені приходять послання у віршах, буває, щось так просто приходить, я просто записую а, якісь речі, буває, довго аналізую, але сьогодні знову будемо говорити, я навіть, знаєте, як у мене в моїй уяві слово Бог, він, воно зовсім по-іншому виглядає, так я його відчуваю.
Але ось гляньте, як звучить, наприклад, мій вірш, і просто для того, щоб краще сприйняти його, ви можете сісти, закрити зараз очі і просто прослухати ці слова. Це все для вас. Я назвала цей вірш «Тримай мої крила, Боже». Подаруй мені ласку, мій Боже, я її так всім серцем люблю. В полі істин любов переможе, лише в ній я себе відтворю. Подаруй мені ніжність безмежну, я торкнуся в ній в подих небес і омрію в собі обережно мудрість світу, що тихо воскрес. Подаруй мені радість розлогу, і нехай в щасті стелиться мить, де я бачу так ясно дорогу, на якій всесвіт мій мерехтить. Там колишуться зорі в сузір'ях, нам відблискують серце твоє, ніжність і ласку вплітають в повір'я, що любов силу нам всім дає. Подаруй прямо зараз, сьогодні, все найкраще, що можу я взяти. Я зберу найдорожче в долоні, щоб у вірі весь страх подолати. Знаю точно, що можу летіти, коли крила мої ти тримаєш, в силі світла лиш можна прозріти, лиш в тобі, і ти точно це знаєш. Ось такі сьогодні вірші. Тримай мої крила, Боже. Нехай комусь з вас вони, ці рядочки, додадуть віри, сили, любові. Тобто вірте в себе, в свої сили, тому що тільки любов, крила любові виносять в прозріння, виносять в пробудження, і все це відбувається через вібрації наших сердець. Сьогодні ось так. Всім, кому резонують такі знання, запрошую вас на мій курс, який стартує четвертого жовтня, «ЦІЛИТЕЛЬ». Цілитель – це слово, і не тільки слово, образ, саме поняття – це абсолютно нове, не так, як ми раніше його розуміли. Сюди вкладена цілісність сприйняття світу і володіння технологіями розкриття своїх здібностей в новій реальності. Тому всіх, кому цікава така тема, проходьте за посиланням Під цим відео, під кожним відео я залишаю його. Долучайтесь до наших груп в соцмережі і будемо йти далі в розкриття наших талантів. Тому сьогодні всього вам найкращого. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, розповсюджуйте мої відео, і ми з вами ще дуже зробимо багато корисної роботи. Всього вам найкращого, до побачення!